Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. На Тернопільщині продовжують активно розвивати медичну інфраструктуру. Так, у Заліщицькій міській лікарні відкрили новий реабілітаційний центр. В інклюзивному просторі готові допомагати як військовим, так і цивільним пацієнтам швидше повернутися до повноцінного життя. Центр відповідає вимогам НСЗУ та облаштований за сучасними стандартами – від спеціальних тренажерів до імітації вуличних перешкод. Більше про можливості оновленої лікарні далі у сюжеті.
Навчитися заново долати сходинки, тримати рівновагу чи впевнено стояти на ногах. У Заліщицькій міській лікарні запрацював сучасний реабілітаційний центр. Днями його урочисто відкрили та освятили.
Благодаті Всесвятого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Новий центр готовий приймати як мешканців громади, так і захисників, які повертаються з фронту та потребують фахового відновлення. Простір зручний для роботи мультидисциплінарних команд, а площа дозволяє фахівцям займатися з кількома пацієнтами одночасно.
І ми сподіваємося, що тут отримають допомогу в першу чергу наші ветерани, військові, їхні сім'ї і всі ті, кому потрібна така допомога. Тут є сучасне обладнання. Я впевнений, що і професійні фахівці, медики.
Відділення розраховане на 20 ліжок стаціонару, але допомогу тут надаватимуть і амбулаторно. Центр відповідає всім вимогам Нацслужби здоров'я. Окрім залів фізичної терапії, тут працюють психологи, ерготерапевти та логопеди. Є кабінет нейроміографії, а також облаштована дитяча кімната. Утім, процес одужання не обмежуватиметься лише стінами лікарні.
Тут використовуються не тільки реабілітаційні зали, але використовується і парк, який є на території лікарні. Планується збудувати терапевтичний парк зі всіма необхідними доріжками.
Будівництво модульного реабілітаційного центру розпочали у квітні цього року. Загальна вартість робіт – понад 5 мільйонів гривень. Гроші виділили з місцевого бюджету, долучалися меценати та сама лікарня. Утім, левову частку оплати робіт взяв на себе благодійний фонд Move Ukraine, для якого це вже не перша схожа ініціатива на Тернопільщині.
Це шостий наш проєкт, реабілітаційний центр, 300 квадратних метрів, ви бачите, облаштовано. Це є велика співпраця з паном Василем директора лікарні тут, в Заліщиках. Три ще лікарні будуються, будуть завершені вже в січні місяці.
Головне завдання таких центрів не просто залікувати фізичні травми, а соціалізувати людину та повернути її до повноцінного життя. На сьогодні усі 7 кластерних лікарень Тернопільщини, включно із Заліщицькою, мають необхідні потужності та вже надають кваліфіковані реабілітаційні послуги.
Рада попередньо підтримала перейменування копійки на шаг. Парламент у першому читанні підтримав законопроєкт 14093. На думку авторів, зміна назви розмінної монети «Копійка» на історично обґрунтовану та питому українську назву «Шаг» дасть змогу відродити національні традиції України в номінації грошей та завершити грошову реформу, розпочату в 1996 році. Для ухвалення законопроєкту в цілому Верховна Рада планує зібратися на додаткове пленарне засідання 27 грудня. Жителі сіл Борщівщини об'єднуються, аби підтримати тих, хто захищає Україну. Василь Цьолків із Вільхівців та Василь Моцик із Бручанського збирають продукти харчування, медикаменти, маскувальні сітки, буржуйки й інші необхідні речі та доставляють їх на різні бойові напрямки. Такі гуманітарні поїздки волонтери здійснюють від початку повномасштабного російського вторгнення. Куди цього разу вирушили та що передали захисникам і захисницям, дивіться далі.
10 років. Саме стільки часу житель села Вільховець Василь Цьолків допомагає українським захисникам і захисницям. Волонтерську діяльність він розпочав ще у 2015 році під час антитерористичної операції. Спочатку разом із односельцями збирав продукти харчування та доправляв їх до Тернополя, звідки гуманітарну допомогу вантажівками відправляли бійцям у зону бойових дій. За словами Василя, у 2022 році, коли бойові дії розгорнулися у Бучі, Ірпені та навколишніх містах, він вирішив самостійно доставляти допомогу туди.
А потім щось Бог побудив серце поїхати туди на Донбас. Поїхав на Донбас, перший раз поїхав, дивлюся, танки їдуть, БТРи, думаю, я щось та поїхав, щось так як воно непривично, але дістав бажання їхати до наших хлопців, до наших захисників, щось їм привезти, провідати їх. І так до цієї пори їдемо.
За словами Василя, запити отримують від бійців різних бригад. Каже, це можуть бути медикаменти, продукти харчування, плівки, маскувальні сітки, буржуйки, теплі речі, засоби гігієни та інше. Аби підтримати захисників та захисниць та якнайшвидше закрити їхні потреби, на Борщівщині об'єднуються жителі Мельнице-Подільської громади.
Ну, наше село Вільхівці долучається, люди готують Дома їду, варять, печуть, маринують, квасять, коптя. І садик теж нас у Вільхівцях ось сьогодні дали, діти зносили до садику коробочки нашим захисникам. І школа наша допомагала, і сьогодні Мельницька школа нам дуже допомогла, Струбчина села, вони теж не раз допомагали нам.
У поїздки з гуманітарною допомогою на передову Василь Цьолків вирушає разом із волонтером із села Збручанське Василем Моциком. Він свою благодійну діяльність розпочав із приходом Великої війни. Чоловік ділиться, уже навесні 2022 року відбулася його перша поїздка на фронт.
Тоді в перші поїздки то ми взагалі дуже багато їздили, бо була ще можливість доїжджати, починаючи від, як то кажуть, від Волноваха, де Маріуполь, туди, і до Харкова ми все проїжджали, весь фронт. Зараз вже їдемо в конкретне місце, тому що вже нема під'їздів.
Василь Моцик розповідає, цього разу частину зібраної допомоги спершу доправлять до Павлограда, а звідти бійцям у Покровськ, Краматорськ та Слов'янськ.
Бачите, вінігрети, голубці, салати, котлети, солодке, все таке що необхідне, таке, щоб сів і з'їв.
Ваша
Все готове. Ну і так, веземо ще капуста, картопля, то що, буржуйки, плівка.
буржуйки є, пленки.
За словами волонтерів, раніше допомогу доставляли й на інші напрямки, аби підтримати якомога більше військовослужбовців. Зокрема, це були Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька та Сумська область. Нині ж їдуть туди, куди ще є можливість дістатися.
Тернопільська громада передала безпілотні літальні апарати для бійців корпусу оперативно-раптової дії. Дрони вирізняються високою точністю та багатофункціональністю і використовуються для розвідки, коригування вогню та ураження противника. Отриману техніку вже найближчим часом застосовуватимуть на фронті. Більше у матеріалі моїх колег-правоохоронців.
Безпілотні літальні апарати для бійців корпусу оперативно-раптової дії передала Тернопільська громада. Це вже не вперше вони підтримують спецпідрозділи, які несуть службу у зоні бойових дій. Дрони вирізняються високою точністю та багатофункціональністю. Безпілотники використовують для розвідки, коригування вогню, ураження живої сили та знищення техніки противника. Найголовніше, ці пташки допомагають зберігати життя українських захисників.
Від імені нашої громади маю можливість передати для спецпідрозділу «Корт» ці безпілотники, які призначені і для захисту наших хлопців, і для знищення окупантів, і для знищення їхніх безпілотних літальних апаратів. Ми дякуємо нашим захисникам за захист. Бажаємо, нехай вам добре служить, нехай наближає нашу перемогу.
Начальник поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко подякував громаді міста Тернополя за систематичну підтримку та розуміння потреб бойових спецпідрозділів.
Війна змінюється динамічно, змінюється саме Технічні характеристики, але на наш запит регулярно громада передає нам ці засоби, за що вам дякую, і нехай якнайшвидше закінчиться війна.
Передана техніка вже найближчим часом працюватиме за призначенням на фронті.
Колядки, щедрівки, вечорниці, народні танці та жарти. Все це ви зможете побачити у різдвяних вечорницях. Вистава створена за мотивами твору Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». Молодь буде боротися за кохання, а старші згадувати звичаї предків. Особливість вистави – велика кількість традиційних різдвяних співанок, які виконують на Слобожанщині. Коли прем'єра вистави, розповідаємо.
Українські традиції, культура та народна пісня поєднаються в одній сценічній історії. Актори Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка готують прем'єру вистави «Різдвяні вечорниці», створеної за мотивами твору Григорія Квітки-Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». За сюжетом на сцені оживатимуть давні звичаї – веселі вечорниці, жарти, народні танці, українські колядки та щедрівки. Одні з головних ролей виконують заслужені артисти України Віталій Луговий та Оксана Сачко.
Виконую роль матері Уляни. Ганяю всіх по сцені. Вистава барвиста, колоритна, красива, весела. Сподіваюся, вона всім тернополянам підніме настрій.
Виконую роль батька Прокопа Шкурата. Запрошую всіх на наше таке різдвяне свято, впродовж всіх різдвяних свят запрошуємо на нашу чудову виставу.
Окрім відтворення українських традицій і звичаїв, у центрі сюжету історія молодої пари, яка шукає любов і щастя. Роль нареченого Олексія, доньки Прокопа Шкурата та Одарки на сцені втілює актор Василь Діденко.
Уляну хочуть видати за іншого, за некоханого. І ми намагаємось в цій виставі боротися за кохання. Чисте, щире.
Загалом у виставі задіяні два акторські склади. Режисер-постановник, заслужений артист України Борис Репка розповідає, ідея цієї постановки народилася ще торік у різдвяний період, а влітку творча команда вже розпочала роботу над музичним оформленням. Родзинкою вистави стала велика кількість колядок і щедрівок зі Слобожанщини, які вплели у сценічні дії.
Ті колядки, які дуже рідко звучать. У нас переважно в наших галицьких колядках «Нова радість стала», «Добрий вечір тобі», а тут саме ця Харківщина, Слободянщина. І я захотів, щоб саме ці колядки мало співані, вони прозвучали в цій виставі. І це символічно, бо Олексій наш, він з Харківщини.
Прем'єру вистави «Різдвяні вечорниці» можна подивитись у Тернопільському академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка уже 26 грудня.
Це були всі новини четверга. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора.